Вітаємо усіх шанувальників футзалу на майданчику ліцею імені Івана Пулюя. Розпочалися матчі в рамках другого ігрового дня першого туру між командами першої IT-ліги. Команда Edvantis у зелено-чорній формі проти Intellias Андрущак. Авенга Юнайтед здобувати 2 роки поспіль золоті нагороди в рамках IT-ліги. Два софтсерви зіграють між собою. Там буде цікаво подивитися, чим завершиться це дербі. Стандарт поблизу чужих воріт, передача на Дицького, той стріляє над поперечкою. До воріт суперника та є можливість віддати зараз передачу. М'яч під контролем у Кваснія. Той намагатиметься стріляти з цієї позиції. Дицький п'яток. Вільгаш спиною до чужих воріт. Дуже легко переграє одного суперника. Віддає прекрасну передачу. Потрібно забивати Моночков. Удар! Гол! 1-0! Ігор Дицький забиває. Ось тільки но вийшов Моно на допомогу стартовій четвірці. М'яч на лівому фланзі. Ілля Білоус демонстрував свою швидкість, але зоні. Вільгаш попереду. Ярослав Яворський. Далеченько. Вихід віч-навіч. Ударна позиція. 2-0 не буде. Чудово. Ліворуч Вільгаш. Edvantis якось набагато ефективніше грає на штучній траві, аніж на паркеті. Який сезон поспіль ми у цьому можемо перекрило. Пресингує суперника. Ось Ідач ледь не помилився. Можна віддати зараз передачу. Удар! А чому б не Капітан Едвантісу забив. Поки що єдиний м'яч. Удар! Чудово грає ваші провини. Команди, що оборонялися, забивали суперники. Моночков стріляє з лівої. Гол 2-0! Ігор Моночков на останній хвилині першого тайму записує до свого. Запрошуємо всіх поціновувачів футзалу на перегляд другого тайму дебютної зустрічі. Андрій Антоняк третій. Закидання вперед загубили. Вільгаша той стріляє з пів 22-23. Лише Інкора залишилась у еліті. Ось Ідач не забиває Роман. Він фактично самотній на дальній стійці. 3-0! Чудово розіграли гравці Едвантісу. Ось для цього, власне, Шур. Вертикальна передача на Олександра Терлецького. Той проти суперника. Чудово грає спиною до воріт. Стріляє непогано! Гравці Intellias атакують. Знову Андрущак стріляє. Ось маєш удар, бий. Про це вже неодноразово сьогодні наголошував один. Тут потрібно, немов один механізм рухати вперед. Атака 3 в 2. Чудове переведення. Вільгаш! Рошику віддайте передачу. Мар'ян забиває! М'яч у воротах. Браво! 4-0.
Грали впевнено підопічні Віталія Багряка у захисті. Атака другим темпом. Андрущак стріляє по центру воріт. Відбивається зелено-чорний. Перевозник Кирило віддає на Терлецького. Олександр б'є у ближній кут. І знову помилився. Тут на допомогу прийшов Терлецький. Протягнув м'яч, може стріляти або ж віддавати передачу. Пусті ворота. Удар 5-0! Браво, Кирило Перевозник! Виймайте, як то кажуть, гравці Edvantis. Минулий сезон Мар'ян Рошак розпочав на штучній траві зовсім по-іншому, наскільки я пам'ятаю. Він серйозно травмував руку. А цей сезон Мар'ян ледь не оформив супернику. Квасній може віддати передачу на Рошака. Перед ним чимало простору. Гол 6-0. Вільгаш забиває. Edvantis, браво. Ну, гра на п'ятого. Оничков, атака 3 в 2. Дицький. Зараз загубили Кваснія. Передача пройшла. Удар! Сатурський на Софсерв, Софсерв тут. Не пропустіть.